Е, Всім добрий день. Е, Сьогодні неділя. двадцять п'ятого числа буде молодик. Е, Я думаю, що це бісовська провокація. Подивитись, будуть закони приймати <laughs> на бісовські, у бісовські дні. Там Зеленський буде там, так кажемо, себе проявляти напів в наркотичному стані. Наркоман. От. <clears throat> Та його ре- Та просто кажу, його речі ні, ніде не публікують, але там, де опубліковано, там такий маразм, розумієте, безсвязна така от, е, така мова в нього. Думку до- до кінця не може довести. Доки його там те, що написали, вивчить, то це єдине народу показують. Ну, маразм там. Це ж я читав там його проповідь, е, проповіді, розповіді. Ну, Це, це просто божевілля якесь, розумієте, хто нами керує? От взагалі, тобто народ одурманений просто. От, все ж перекривають всі канали. <clears throat> Ну, там, значить, перед молодиком за три дня буде гі- <clears throat> погіршене здоров'я. <clears throat> Люди просто повинні бути обережними в тому плані, що особливо серцеве там будуть напруження. Ну і взагалі там претензії з владою, Т Ц К буде біснуватися, ці яничари. Це породження, це породження жидівської влади, розумієте, щоб розділити, розділити народ і натравлювати один на одного. Да? Поліція один мільйон, мордовороти на фронт не йдуть, <clears throat> калік кидають на фронт. Розумієте, і це ще Т Ц К там сто тисяч <clears throat> дармоєдів. Ні, ну просто ми живемо в якомусь, розумієте, в середньовічному такому віці. Ну, народу плювати, аби вижити. Може, не плювати, але всі мовчать. Затрахані, заб- залякані, затуркані, взагалі. Всім байдуже. Така, який народ, така триста, рі- триста років рабства, та плювать. Зараз вискочили, чого ж Зеленський винищував всіх добровольців з Єрмаком і Залужним. Тепер, залиш... Тепер всіх, коротше, кривих, косих, дурних кидають на фронт і провалить. Воювати не, не можуть, там армія. Ой, не- немає, немає сил просто. Іноді просто дивишся. Таке де- деревне, деревні оці от всі мої виступи нікому не потрібні. Тому що, <laughs> я знаєте, з одного вуха вилітає, друге залітає, вилітає, ну, всім.
Ну, тому іноді навіть не хочеться виходити в ефір. Тому що, ну, не, не бачиш результати. О, значить, ну, треба тут дещо тут хотів ще заодно. От, бачите, там ціни накручують. Чому? <clears throat> Пішли ціни вгору. Тому що треба компенсувати тепер уже розкрадання оцих фінансів. Розумієте, кругом оця вся банда навколо Зеленського, вона все вже погрузла в цьому от тотальному, тотальному розкраданні. А тепер треба піднімати ціни на товари. Розумієте, молока вже свого немає, ну нічого немає свого. Ну, треба ж якось компенсувати. Розумієте, мільйон гривень <laughs> виділяє там, наприклад, Верховна Рада на кінематографію, де, де бандеровці захопили всю кінематографію. Ви хоч один фільм нормальний можете подивитися, я просто питаю. Розумієте, копія оцих американських бойовиків якогось такого, розумієте, ну не може дивитися взагалі. Це якийсь, я не знаю, дебілізм повний. Про культуру говорять з вишиванками, з дупами файними. От. А гроші на асфальт, на, на кінематографію, на, на все, що можна було. Я просто, я просто не знаю. Тобто іде повна, повна деградація як народу, так і влади. Тобто у владу всі проникли деградовані уроди. Чиновників мільйон, <laughs> поліції мільйон, сто тисяч ТЦКшників, а спецслужби, яких теж вже про, про них взагалі ніхто нічого не говорить. Да, армія вся воює, кров'ю обливається, а ті сволочі її нищать. Це все командування. Ну, тобто, ну, нема слів. Практично йде м'ясорубка. Практично. Ну, що ж ви хочете? <clears throat> Плутон зайшов в Водолій, це ера Водолія, це ера росіяни Водолії. <laughs> Що саме цікаво, Трамп, у нього там, скажімо, в близнятах на сонці Уран, теж можна сказати, Водолій, якби ураніст, <clears throat> росіяни ураністи. От, Зеленський <laughs> теж водолій ураніст, ну тільки з мозгами так трохи туговато. Ну, клоун, розумієте? Ой. Ну, це з наркотиками, алкоголем уже просто знищив всі свої мозги. От. І все до влади рветься. Чому? Тому що знає, що якщо, якщо він програє, то його просто знищать. І тому там буде крові, я не знаю скільки. Вони будуть триматися, ну, а так як народ дебільний, то це правда. Народ деградований, абсолютно. А що там буде, нами керує, там ми, що, що від нас нічого не залежить. Ну, з Т Ц К буде війна. <clears throat> От у чому річ. От. Ну, треба ще десь на, на жовтень місяць, колись я ще в січні місяці задавав питання, чи довго Трамп протримається. Вийшло там, значить, дев'ять місяців. Ну так, приблизно з січня дев'ять місяців, та це на, випадає на вересень-жовтень, да? От. Я думаю, що тут якраз в цей період буде, ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що якраз повернеться якраз доля в бік України. Доки цей ідіот Трамп, бачите, річ у тому, що він же ж кругом, це, це називається, знаєте, називається поджигатель, да, по-російськи. Він кругом підпалювач, він кругом, ну, скажімо так, провокує біснуватість, війну там. Ірану наказав, що ти загинуть, а тепер Ізраїль там просто під прикриттям Америки нищить там, калашматить цю, скажімо, Іран, все, що можна було там. В Сирії теж, це все ж з американської точки зору це їм вигідно. От. Тепер Росії теж допомагає Трамп. Чому? Тому що це їх, як кажуть, рідний, <laughs> рідний знак. От у чому річ. Там у Путіна теж там уранічна, багато уранічної енергетики. От. Так що, думаю, десь на жовтень місяць, вересень-жовтень місяць будуть уже відомі результати. Ну, поживемо, побачимо, да? От, тому що ера Водолія, вона йде, Плутон йде по Водолію. А ера Водолія — це все ламати. Розумієте, все переосмислювати, все пере, переробляти. Так що, я думаю, ми зустрінемося ще не з одним таким, <laughs> скажімо, вибухом. Ну, просто я боюся, що може бути така, скажімо, ядерна небезпека. Чому? Наприклад, Зеленський, він йде по сценарію Гітлера повністю. Схема повністю війни, підготовка пропаганди геббельсовської. Це все йде е, по цьому сценарію, підготовлено Гітлера, тому що там нового нічого не придумав Путін. Путін, він практично це копія, копія нацизму, німецького нацизму. От. А якби, наприклад, у Гітлера була бомба ядерна, він би вже наприкінці її використав.
От, ну, доля, так скажемо, повернула його проти цього. І я не знаю, як Зеленський, то це як, як е, Трамп, Трамп подивиться на це, і як Путін. От у чому річ. Путін може, може, так сказати, в останній, в останній момент, як кажуть, натиснути кнопку. От. Чому? Тому що, знаєте, уроди владу просто так не здають. Вони мстять. Вони мстять за це. От Зеленський мстива дуже натура, да? Путін мстива, Трамп, то, ну, Трамп то взагалі-то придурок, чесно кажучи. То там Меркурій в квадраті до, до Нептуна. Я колись сказав, що, що Трамп, він просто негодяй, що він просто придурок. Всі кричать: "Ой, який він розумний, він мільйонер". <laughs> Ну, розумієте, ну селянин дивиться на цього Трампа і думає: о, то мільйонер, значить він розумний. Знаєте, мільйони розуму не додають, от у чому річ. Хитрий, підлий. Мільйонери, вони в більшості хитрі, підлі, особливо у нас тут. Доки ми не почнемо на Україні, народ не дозріє, що треба карати всіх президентів і ту владу, яка привела до народ до, до деградації, до знищення, розумієте, в президенти сволота вже не буде лізти. Тому що буде знати, хоч, хоч одного двох треба просто знищити, посадити. От Кучму, Ющенка там, от, <clears throat> Порошенка, до Зеленського ще дойде. Ну, втече, безумовно. Причому не, не в Ізраїль, а втече в якесь інше місто. От, якщо він не пройде. Ну, він буде до кінця боротися, битися за владу. Там Єрмак, Зеленський. От. Так що давайте ми там, там десь у липні місяці теж там буде перетрансформація влади в якійсь мірі. Щось там будуть змінювати. От подивитесь, от понеділок і вівторок, як Верховна Рада і влада буде, в тому числі <laughs> Офіс президента, видавати дебільні укази. Розумієте? Що саме цікаве, що всі укази, закони, які проти України, проти народу, вони всі на молодик, на новолуння. За три дня. От, видаються. Всі, які вигідно для, для самої своєї влади, вони видають звичайні нормальні дні з ефективним місяцем. От у чому річ. Я просто спостерігав, дивно. Ну і мої учні теж, люди там звертаються, кажуть, да, от, от вони бачать, да, звертаються до мене, да, дійсно така от, скажімо, ситуація. Так що, ну, поживемо, побачимо. Я все сказав.